Все спустити на нуль. Одна мить, і ти віриш, що це назавжди. Любила його, як в останній раз. До затримки дихання. До порожнечі в серці. Він нічого не обіцяв. А ти хотіла вірити, що це неважливо. Дитина. Родина. Спокійне життя було так близько, як сон, який не можна втримати. Усе трималося на твоїй любові, на твоїх надіях. Але нестабільність зруйнувала все так швидко. Переживши біль, втративши себе, ти починаєш бачити головне. Ми міцніші, ніж думаємо. Навіть після найглибшого падіння є шлях нагору. Ніколи не дозволяй нестабільності зруйнувати свою цілісність. А тепер запитай себе, що ти можеш відпустити вже сьогодні, щоб знайти себе знову.